Серця наповнені сумом та вдячністю, аби увіковічити пам'ять про тих, хто мужньо став на захист батьківщини та віддав найцінніше – своє життя заради чистого неба над нашою державою. На фасаді Криворізької гімназії номер 55 відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок двом полеглим героям – Артуру Кулику та Олександру Грошеву. Артур Кулик народився та все своє життя прожив у Кривому Розі. У 2014, 2015 та у 2017 році брав участь у проведенні антитерористичної операції на сході України. З самого початку повномасштабного вторгнення захисник також не залишився осторонь. У складі 17-ї окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка Артур вирушив зупиняти наступ окупантів. Спочатку боронили Луганський напрям, а згодом підрозділ Кулика вирушив на Херсонщину, де 23 липня 2022 року солдат-стрілець Артур Кулик загинув у боях з російськими окупантами. Тепер воїну назавжди 49 років.
За весь час мого життя батько то для мене був як батько, був дуже великий приклад він мені подавав. І я дуже вдячний за те, що він мене таким зробив. На війні він мені був не тільки батько, він для мене був як і наставник, як і побратим. Ми з ним все разом проходили. І були такі моменти страшні, але ми трималися разом. Дуже тяжко так, я вам скажу, коли ти свого батька евакуюєш із передової, це дуже складно. І повсякдень воно складно. Ці спогади, вони нікуди не зникають.
Олександр Грошев закінчив навчальний заклад у 1995 році. Далі навчався у Криворізькому гірничорудному інституті. Після його закінчення розпочав свою трудову діяльність на шахтах гірничо-видобувних підприємств міста. У січні 2023 року добровольцем став на захист нашої країни. На жаль, 15 листопада 2023 року у боях з ворогом поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області серце мужнього захисника зупинилось.
Син дуже полюбляв рибачити зі своїми друзями, своєю дільницею, хлопцями їздив. Він дуже грав, любив грати на гітарі, майструвати щось, возитися своєю машиною. Він дуже любив подорожувати і відпочивати зі своєю сім'єю.
Але війна розпорядилась і поставила свої крапки.
Тож меморіальні дошки стали символом вічної вдячності, поваги та гордості за тих, хто ціною власного життя випалює ворога з земель нашої незалежної України. А наші захисники тепер щодня будуть проводжати поглядом учнів, вчителів, містян та нагадувати, якою ціною виборюється наш спокій. Вічна пам'ять та шана мужнім захисникам. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.